Облікових. Ведеться відеофіксація.
Ведеться відеофіксація. З першого вересня всі представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які працюють у групах оповіщення, зобов'язані використовувати нагрудні бодікамери. Вони вестимуть безперервний запис під час роботи. Цю вимогу закріплено спеціальним дорученням міністра оборони. Мета ініціативи – зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців Т Ц К.
Камери відеофіксації впроваджуються в групах оповіщення для підтвердження законності дій військовослужбовців. І тепер ми маємо змогу підтвердити факт того, що дійсно відбувалося під час перевірки документів.
Правова основа для використання бодікамер вже існує. Згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, уповноважені представники Т Ц К мають право здійснювати фото- та відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Для чіткого регулювання цього процесу Міністерство оборони затвердило спеціальну інструкцію, яка детально регламентує порядок роботи з камерами та встановлює єдині стандарти. Зокрема, вона передбачає, що представник Т Ц К, який використовує камеру, зобов'язаний повідомити про це осіб, яких він фіксує.
Бажаємо здоров'я. Районна військова адміністрація, ведеться відеофіксація, перевірка військово-облікових.
Військовозобов'язані сприймають це нововведення по-різному, та загалом камери у групах оповіщення справляють на громадян позитивне враження.
Зазвичай вони реагують посмішкою або дивляться на камеру і відповідають добре. Якщо у нас бувають е, якісь конфліктні ситуації, ми можемо е, подивитися і е, підтвердити дійсно, що відбулося.
Відтепер військовослужбовці територіальних центрів комплектування завжди зможуть надати своє відео на противагу тому, яке вчергове з'явиться в анонімних телеграм-каналах.